Всім привіт! Убираємо тверду пшеничку. Такі показнички йдуть. Ну, не везде показує там п'ять. Є міста, де показує похуже. Ну, в середньому тридцять сім центнер показує. З весами практически там совпадає. Машини на весах. От. У них там було без одної машини дев'яносто вісім чи дев'яносто два. Ну, не суть. Пшеничка називається Гранат. Посіяно два мільйона на гектар. З удобрень, що було, не знаю. І чим обрабатували по хімії, теж не знаю. Все везуть на семена. Телефончик Кириловича напишу, кого заінтересує. Важив натура була вісімсот двадцять. Ну, може, її ще там підвіють трошки. Не знаю. Потім подивимося в кінці карту поля, як вже буде цей. Ну, дорисує її. Зараз стоїть там максимально чотири тони, то зеленим закрашує. Пару раз там у мене сигнала не було. Ну, я думаю, то не критично. Підемо подивимося, що там на дворі, поки Коля рулює. Це приблизно гектар.
Внимание! Бункер полон на семьдесят процентов.
Колька, бля, підсчитує.
Це вони беруть два таких круга в районі вісім, вісім з чимось тонн получалось у них. Така симпатична. І вона ще, походу, весною підкущується, якщо зиму плохо зайшла. Ну, за цю точно не знаю. Ну, подобна їй з того інституту, то підкущувалася. Бо вже її прилично годиків сіють некоторі фермери. Раз. І немає. Поїхали. По-правильному треба було з того краю почати, бо вона трошки туди прилягла. І так би я забирав, а так кожен раз сміщаю на двадцять сантиметрів, тому що лежить туди ця, ну, солома, і щоб не оставалося, я її трошки цей сміщаю. А в обратну сторону, получается, воно там воно його трошки приминає, нормально получается. Такі хорошенькі показники. Як для цього года це у мене я вибираю рекордний урожай по пшеничці. Антирекорд сімнадцять центнерів був. Без оста. Даже друг прилетів якийсь. Як той казав, мишам повітряна тривога. А, і ящерка. А воно щас куропатка десь, десь, наверное, тут малі бігають. Щас чапель їх пособирає.
Ще пару машинок підкосили. Трошки пересчитало. три і вісім. Так, наверное, четверочку може натянуть. Та даже если не натягне четверочку, три і вісім даже хорошо. Для цього годика. Охотники на месте. Аж двоє. Орлик і Чапель. Рубаються. Там воно, блядь, запалили на. Прикольно так в телефоні видно. Так не видно, як дивишся. А така хмара. Палять демони. Ну, стекла вже сьогодні мить ніхто не буде. Та і завтра не точно, що хтось буде мити їх. Ще кажуть, завтра дощ буде. Може, буде день комбайнера. Ну, це не точно. Надіятися на дощ, короче, можна тільки цей. Тільки розстроїться. Ух, красавчик. Жаб, жабка втає хоч би що. Правда, жаб тут немає, мишей. Бачив мишу і ящірку бачив. Захавав. Хороші всплески містами дає. Поки подождемо, що машина розкумариться.
Такий закатик у нас. Ще чуть осталося. Мы ще поработаем чуть. Хищників куча. Там, там, там. Чапель ходить, всі на, на охоту поприходили. Как будто більше вже нема де охотитися. Трошки підростає на цю сторону. Ну, надо буде закончить, потом снять общую карту. Така вона інтересненько малюється. Картографія пойдет. Коля каже, давай вже сам рулюй, бо в мене вже спина болить, каже, бля, я вже устав. Заморився, каже, давай сам. Каже, давай ще чуть-чуть. Що тобі? Важко з хати рулювати. Пилячку трохи не здуває. Ну нічого. Вчора, сьогодні трошки дощик упав, стояли. Прийшов вам показати, які колосочки. Не знаю, по скільки вони бубок. Надо було взяти віса дома. А ці ось підтарчуються, мабуть, пізніші. А ці, що нагнулися, це, мабуть, ранчіші. Не знаю, скільки бубок. Надо було взяти. Є там в мене віса такі, можна було б зважити. Ну ладно, вісімсот двадцята натура пойдет. Сейчас будем пінить. Заканчується у нас Поляна. Потім подивимося общий, общий вид. Що там вийшло у нас накартірувало. На вісах трошки, трошки більше, чим у мене. Ну, я по большому счету бункер тут не калібрував. Ну, більше не набагато. Можна потім буде у кінці спросити. А я Вітя мені якраз під руку став ось висипатися. От прям, от прям талантливі люди. Так ось сразу раз і під руку став. Шничок, ось кнопка під пальцем викидається, щоб було удобно. Та стій вже. Туда вже, вже пізно. Так, що у нас получилося? Сейчас скинем. Вот так, лиш, лишніх три минути теряется время. На ста шістдесяти тоннах получается неплохо. А вот так сейчас. Мы сейчас вот тут знаходимося. Вот така получилась карта. Це я вигружався. Як от зараз вигружаємося. Ще всі, все. Ну, така вийшла картинка. Такі полоси шк-шк-шк. Прикольні. Отут були польогше блюдця, я думав, що там мощне буде, а воно там геть слабе було. Ну все, всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і мирного неба над головою.